З'являється все більше новин і деталей стосовно призупинки з боку Сполучених Штатів Америки передачі Україні зброї, яка призначалася, зокрема, і для сил протиповітряної оборони. Це ракети до систем комплексів «Петріот». І вже стало відомо, як пише американська преса The Wall Street Journal, що адміністрація Трампа і Пентагон, тобто Міністерство оборони США, зупинили цю партію озброєння буквально на кордоні з Україною. От буквально в Польщі вже перебували ці ракети до систем «Петріот», кілька десятків таких ракет. Також зенітні ракети до комплексів «Стінгер», керовані ракети класу повітря-земля «Hellfire» і понад дев'яносто ракет класу повітря-повітря для наших літаків, для збиття різних цілей, в тому числі крилатих ракет «Шахедів», та інші, інші боєприпаси для різних систем американського виробництва. Все це було виділено, ці боєприпаси, все це добро важливе для нашого війська, для нашої обороноздатності, виділено ще за рішеннями попередньої адміністрації президента США Байдена. І тепер ми бачимо, що у Трампа переглядають такі рішення, просто зупиняють навіть за кілька кілометрів від України фактично цю зброю і аргументують це тим у Пентагоні, що Америці ця зброя потрібна, що Сполучені Штати зараз змінюють свої оборонні пріоритети, мілітарні пріоритети і, відповідно, керуються принципом «Америка перш за все», «America First». Такі коментарі, як під копірку, звучали і вчора від речників Білого дому, згодом від Пентагона вони прозвучали, Державного секретаріату США. І фактично ми бачимо, що ну, якихось аргументованих пояснень немає. Виглядає, що це такий дійсно організований тиск на Україну. З якою метою, питання залишається відкрите, але можемо послухати якраз коментар речника Пентагона на цю тему. Шон Парнелл коментував на брифінгу ситуацію стосовно зупинки або призупинки передачі озброєння для України. Відповідав на питання журналістів, ну і знову ж таки заявляв, що все це узгоджено зі стратегічним замислом президента Трампа щодо України і Росії досягти миру, припинити бойові дії. Мир – це найвище прагнення Дональда Трампа як президента. Відповідно, от Сполучені Штати зупиняють або призупиняють постачання для України критично важливих боєприпасів. Отже, слухаємо коментар речника Пентагону Шона Парнелла.
Стратегічний замисел президента щодо України та Росії – це мир. Він балотувався з цими обіцянками. Мир є його найвищим прагненням. У Пентагоні ми підтримуємо цю ціль. Зараз ми створюємо базу для аналізу, які боєприпаси і куди надсилаються, щоб допомогти президенту та міністру оборони ухвалити рішення.
За адміністрації Байдена ми роздавали зброю та боєприпаси, не замислюючись, скільки у нас їх є. Дональд Трамп пообіцяв ставити інтереси США на перше місце. Це поєднується з нашою оборонною стратегією та зміщенням уваги на індотихоокеанський регіон. Наше завдання – дати президенту чітке розуміння, скільки в нас боєприпасів і куди ми їх передаємо. Цей процес перегляду триває, він відбувається просто зараз.
Ну так, бачимо, що в Пентагоні заявляють, що Байден неправильно діяв, виділяючи дуже багато зброї, зокрема Україні та іншим союзникам. Тепер у Дональда Трампа збираються цю ситуацію переглянути і керуватися зовсім іншими принципами і підходами. Чим зумовлена така от різка дія зараз, зупинка партії озброєння для України, яка необхідна саме для оборони, саме для захисту, для відбиття російських повітряних атак? Чому Трамп іде на такий крок? Запитуємо про це у Дмитра Шаренговського, політолога, міжнародника і проректора Українського католицького університету. Дмитре, вітаю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітання, Андрій.
Отже, чи пояснює що-небудь оцей коментар речника Пентагону? Яке розуміння у нас з'являється стосовно дій теперішньої адміністрації е, Трампа стосовно призупинки передачі озброєння України?
Тут кілька речей, які нам потрібно взяти до уваги. Найперша річ, що ми ще дуже багато не маємо деталей. Офіційно ми нічого ще не чули, принаймні я не чув, так, щоб відходили з Білого дому. І наскільки відомо графік Трампа, так, то в нього не передбачено жодних прес-конференцій сьогодні. Тому, тому деталі нам ще треба буде трішки почекати. Для чого нам потрібно знати ці деталі? Для того, щоб зрозуміти, чи це, власне, політика офіційна, яка йде з боку Білого дому, з боку президента, так, чи це, скажімо, ось дійсно процеси, які відбуваються в Пентагоні. Тому що з тих меседжів, які до нас надходять, там, зокрема, з вже з процитованої Wall Street Journal, там, чи з Politico, чи з інших американських медіа, то ми бачимо, що є якась така певна трохи сумбурність, так? Тобто, з одного боку, Трамп дійсно неодноразово говорив про те, що він не буде далі надавати Україні зброю, тобто це рішення не є якимось таким сюрпризом. Однак ці ракети, так і ці боєприпаси, які надавалися Україні, які дійсно за твердженнями вже от розташовані були в Польщі, ось це є ще попередні пакети, які узгоджував Конгрес, так, і які ми мали би отримати. Так, про, про те, що законтрактовані речі ми не будемо отримувати, про цього, про це не йшлося. Ось, і, і тут дійсно президент має право це все діло зупинити, але і голова Пентагону має право це все призупинити, вірніше, не зупинити повністю подачу, а призупинити надання.
Однак, чи, чи було це синхронізовано, ось оце викликає велике питання, тому що ми почали отримувати повідомлення про те, що е, ні, що це була історія виключно Пентагону, так, і для багатьох осіб, які займаються Україною, так, і спецпредставника Келлога, і, наприклад, для осіб з Державного департаменту, так, це і для багатьох, скажімо так, в комітеті з безпеки е, Конгресу, так, тобто конгресменів е, і республіканців для демократів це стало певним таким сюрпризом. Тому тут, тут поки що такий великий такий сумбур, і по ньому достатньо важко сказати, наскільки це проплановане рішення.